Україна відома своїми родючими землями, мелодійними піснями, походами хоробрих козаків та виробами народних майстрів. Наші національні костюми є неповторними, їх упізнають у всьому світі. Українські вишиваночки притягують погляд своєю яскравістю і вишуканістю. Україна – мій дім. Я впевнений, що наше небо найгарніше, а наші ліса найбагатші, і люди наші найпрацьовитіші. Природа нашої держави вражає своїм розмаїттям. У нас є і поля, і ліса, і моря, і річки, і гори, і рівнини. Я дуже полюбляю слідкувати за природою та погодою своєї батьківщини, тому що немає чарівнішої землі, ніж рідна. Та одного травневого дня я став свідком неймовірного, захоплюючого та прекрасного явища, яке я зафільмував та представлю вам сьогодні. На початку був сонячний ясний день, на небі не було ані хмаринки, та повільно з південного напрямку я побачив наближення великої важкої хмари, яка пливла дуже низько. Це мене дуже вразило, адже таких хмар я ще не бачив ніколи. В ній я побачив щось загадкове, заворожуюче, навіть моторошне, тому що коли людина бачить силу стихії, те, чого не може контролювати, це завжди трішки моторошно. При цьому на дворі стояла повна тишина і було чутно лише спів пташок. З наближенням хмари почав йти дощ, і при цьому з іншого боку світило яскраве сонце. Я продовжував знімати усе зі свого будинку. Дощ усе посилювався, це ніби була певна боротьба світла та темряви. І ось з вікна я побачив велику веселку, таку яскраву. Вона виглядала з-поміж важких хмар, як промінчик надії.
І особисто для мене ця погода символізує нашу незламну країну, над якою нависли важкі хмари, страшні часи, боротьба, яку так відважно веде наш народ з загарбником. Та як би нам не було важко, нас осяює веселка, надія на світле майбутнє. І я цю надію маю. Після дощу настала тиша. Хмари стали пухкими та світлими. Знову заспівали пташки, і на серці стало спокійно.
Україна моя батьківщина. Тут народились мої батьки та я. Тут я виріс і хочу жити завжди.